Привіт! Мене звати Віктор Самойленко. Мені двадцять три роки, я з міста Києва. Я актор-початківець і дуже мрію зніматися у кіно. У мене є досвід роботи перед камерою, я блогер, вже більше десяти років знімаю відео на YouTube, а, і один з моїх великих каналів нараховує м, п'ятдесят тисяч підписників і навіть більше. Також веду інші соціальні мережі. М, І нещодавно я закінчив модельну школу СФАЙ, тому мої модельні здібності можуть знадобитися у кіно, я так гадаю. А, Я дуже хочу розвиватися в сфері кінематографу і дуже хочу, щоб наш український кінематограф розвивався, тому що у нас дуже багато історій, у нас, у нас дуже багато крутих режисерів, е, на яких я підписаний, до речі, в Інстаграмі, наприклад. Але м, дуже хочеться попасти, дуже хочеться попасти в цю сферу і розвивати цю сферу разом з собою.